Дорогі дітки, батьки та вихователі, сьогодні найсолодший день у році – Всесвітній день шоколаду. Це свято всіх ласунів і ласунок, яке дарує радість, посмішки і трішечки шоколаду. Шоколад – це не просто смаколик, він має багато цікавинок. Перший шоколад з'явився понад 3000 років тому, ще в давніх майя та ацтеків. Найбільша шоколадка в світі важила понад 5 тонн. Уявляєте, скільки діток можна було пригостити? Існує білий, молочний, темний шоколад і навіть є рожевий із ягоди какао сорту Рубі.
Всесвітній день шоколаду святкують щорічно 11 липня.
Тож сьогодні ми вітаємо всіх із цим чудовим святом. Нехай у вашому житті буде стільки радості, скільки плиток шоколаду на полиці магазину. Бажаємо вам тепла, добра і солодких посмішок щодня. Зі святом, наші маленькі ласуни!